Відколи в мене з'явився хороший брудер, вирощування курчат стало реально простішим. Я взагалі не хвилююся, бо все працює автоматично. Ось, наприклад, температура. Я просто виставила потрібне значення, і брудер сам його підтримує. Вода теж подається автоматично, курчата п'ють, коли їм треба, а я не переживаю, що все залиється водою. Завжди свіжа і в доступі чиста вода. Те саме з кормом. Він завжди чистий, його не розгрібають і він завжди є в доступі. Ще один плюс – це сіточка, на якій утримуються курчата, адже запах аміаку практично відсутній. В результаті менше роботи для мене і здорові активні курчата. Це реально спрощує процес. Міні-фермер – це сучасний брудер, адже усе робить за вас. Вирощування курчат особисто для мене ще не було настільки просто. Дякую за винахід, міні-фермер.